Гортає у телефоні останнє фото чоловіка. 34-річний командир ремонтної роти «Азову» Сергій Павліченко боронити Україну пішов ще у 2014-му. Загинув унаслідок теракту в Оленівці в ніч з 28 на 29 липня 2022 року.
Перше було прийняття взагалі, що в тебе чоловік загинув, але ж я не думала, що ще страшніше вимолить, випросить те тіло, щоб його з достоинством поховати.
Тіло чоловіка, говорить Русидана, передали в жовтні. Та аби отримати його, довелося чекати ще 7 місяців.
Морально це дуже важко. Дуже важко, це просто, знаєш, і знеможає, де не можу, тому що ти живеш кожен день в очікуванні.
Її шестирічний син двічі здавав тест ДНК, аби тільки батька ідентифікували. Чому процес настільки складний, пояснює керівник бюро судово-медичної експертизи Максим Федоренко. Повернути хлопців додому. З такими словами тут починають кожен ранок. До ось таких рефрижераторів тіла захисників потрапляють після репатріаційних обмінів.
Шлях тіла до такого бюро, як наше, пролягає через територію Ерефії, і тому він довгий, тому до нас тіла вже поступають в досить зміненому стані.
У спеціальних холодильних камерах тіла зберігаються з різною тривалістю.
Тривалість цього перебування варіюється від декількох днів, у випадку, якщо тіло можна дуже легко впізнати по зовнішнім ознакам, і може сягати місяців і навіть до 10 місяців у випадках, якщо тривалість експертиз по впізнанню цього потребує.
Експертизу проводять у залі для розтинів із залученням команди спеціалістів, додає фахівець.
Експерт документує це, при цьому присутній слідчий, при цьому відбираються фрагменти за певним алгоритмом для проведення ДНК-експертизи, якщо тіло потребує такої експертизи, якщо його не можна ідентифікувати за зовнішніми ознаками.
Втім, зараз кожне тіло чи рештки проходять ДНК-експертизу, каже Максим Федоренко. За понад 3 роки повномасштабного вторгнення сюди потрапляли загиблі у різних станах. Це були і цілі тіла, і їхні фрагменти, і полеглі зі слідами катувань, каже керівник бюро. Але їхня ідентифікація ускладнюється через фізіологічні зміни тіла під час його тривалого повернення з Росії до України, додає фахівець.
Гнилісні зміни не дозволяють виявляти сліди катувань. Тобто тоді експертиза зосереджується виключно на встановленні причини смерті.
Також, за спостереженнями місцевих експертів, переважна кількість тіл має однаковий характер поранень, говорить Максим Федоренко.
У тих тіл, які надходять на ідентифікацію до нашої установи, переважає мінно-вибухова травма.
Але є інші види травми.
А от вік полеглих під час кожного обміну варіюється.
Від 1960-х років народження і до зовсім молодих осіб певної немає переваги якоїсь вікової групи.
Втім, шукати рідних в бюро судово-медичних експертиз Максим Федоренко не радить. Аби пришвидшити процес, потрібно звертатися одразу до центрів ідентифікації. Але після обмінів тілами загиблих часто люди шукають рідних саме у моргах.
Досить часто рідні приходять і хочуть побачити тіло. Ну, деякі готові побачити, в якому стані, деякі ні. Але звертаються також до нас і родичі полеглих захисників.
Усі тіла зберігаються з дотриманням температурних та стерильних умов. Кожен полеглий розташований в окремій секції та має свій ідентифікаційний номер, додає спеціаліст. Тіло передають рідним за умови збігу їхніх аналізів ДНК.
Тіло передається рідними або по системі на щиті доставляється в той регіон України, де воно буде поховано.
Кожен ось такий пакет із тілом – це велика трагедія, каже Максим Федоренко. І не пропустити її крізь себе неможливо.
Молоді загиблі захисники. Вікова група там близько 25 років. Оце найтяжче, це молоді, це діти ще, які загинули на захисті батьківщини. Оце найтяжче.
Вікторія Хамаза, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.